Друзі, вже майже розпочався сезон шиномонтажу. Ми хочемо показати вам наш акційний комплект напівавтомат. Ось такий шиномонтажний верстат SAFE 8210 та балансувальний верстат SAFE 9010. По шиномонтажному верстату в нас напівавтомат, а отже, монтажна голова відводиться в сторону з руки. Він має відмінний захват до 24 дюйма. Товщина столу у нас 1,5 см. Має хорошу комплектацію, тобто це з'ємний педальний механізм, потужну пневматичну систему, монтування, паста, пістолет підкачування з електронним манометром, високе зусилля віджиму борту для колеса. Балансувальний верстат має високий рівень точності, плюс-мінус 1 грам. Відмінна комплектація з 4 конусів, планшайби, кронциркуль, набивний кліщ і молоток. Вал у нас діаметр 40, хороший, надійний, а головне недорогий комплект. Будь ласка, звертайтеся за замовленням, пропозиція обмежена.